Серйозно, я з тобою не розмовляю. Ти мене розізли. Ой, та не вже. Я ним зараз палашую. Як солодка квіточка. Ясно, оце створіння тепер вовк зрозуміло. Я хочу навчити його колами ходити. Тим як вляхати. Дуже люблю це показувати. Давай маляткою вперед! Ви, мабуть, думаєте, як саме немовля, дівчата лелека опинились в такій ситуації. Залюбки, розповім цю історію з самого початку. Джуніор, знаєш, чому я збудував офіс зі скла, хоча птахи і не бачать скла. Не знаю, сир. Бо це ефектно. Лелеки більше не доставляють дітей. Ми доставляємо товари. Наші телефончики! ку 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 круто, відпад. З понеділка. Ти тут за старшого. Постарайся не напартачити. Тульпанка серітка? Жуніор. Просто тюльпанка. Серідка це, це образно. Це ж курівка, Емо і курча. Вони не літають. Вона поведе нас до мрій. Це буде улятка, друзі. Тюльпанка? А Що там таке? Це ж немовля. Лелеки вже не приносять дітей. Якщо малюк знайде собі сім'ю, то може і я свою знайду. Неодмінно знайдеш. Гадаєш? Гарантую. Ти можна, ми доставляємо немовляти. Якщо про це дізнаються, ми ні хапи. Порошок. Дитяча присипка. Ви не бачили ту дівчину і лелеку. Я не збагну про що ви. Та тут такі з'являються мало щодня! Ні, ми не подружимося. Вибач, ми на різних хвилях. Ви що, ви дах розібрати хочете? Треба встановити гірку замість димаря, поки лелека не приніс мені братика. Це його йде. Так ти прикольні, а мами зануди. Дай п'ять. Погладить НЕМОВЛЯ на землю. Ты полюбил его? я полюбил, а ты полюбил. Я ее душаю. я я я я